Це скажена історія, як я добиралася з Німеччини до Амстердаму. Я проїхала 800 кілометрів. Я не знаю, у мене було дуже багато пересадок і багато проблем. Стартувала я з Франкфурту на Одері. Мої родичі приймали мене в містечку Слубіце. 3 дні я в них пробула і поїхала спочатку до Бранденбургу, потім в Магдебург. В Бранденбург я не мала їхати, тому що я мала напрямий сісти одразу до Магдебургу, але мене забовтали такі чудні чоловіки і завели з собою в потяг. А це виявилось, що то не Магдебург, то Бранденбург. Окей. Доїхала туди, добре, що все по дорозі. <laughs> Потім я доїхала до Магдебургу, все було добре. З Магдебургу я доїхала вже потім, не пам'ятаю куди, була в мене ще точка. З цієї точки я пересіла, я повинна мала бути доїхати в місто Оснабрюк. Оснабрюк я не доїхала, тому що мій потяг просто зупинився посеред дороги, і все, і він не їде просто. Все, він не їде. Щось об'являють на німецькій мові, я ні хріна не розумію. На англійській вони не дублюють, німці не розмовляють на англійській мові. І що робити, я не знаю. Нас довезли до якоїсь станції і сказали, виходьте нафіг усі. Я перебудовую маршрут, і виявляється, що я там маю їхати тепер ще з більшими пересадками, але доїжджаю, все ок. Я дивлюсь потяг, чекаю його, а його відміняють. Потім приходить ще один потяг, його знімають, людей висаджують. Ще з одного потягу людей всіх висаджують, і все. Нічого не їде. Нічого, блін, не їде. Я прочекала десь 1,5 години. Ми роззнайомилися з жіночкою, з україночкою, котра їде тим же маршрутом, що і я. Ми з цією жіночкою сідаємо в потяг. Потяг не стартує в той час, в котрий написано. Ми ще чекаємо хвилин 20. Потім він нарешті їде. За 15 кілометрів до станції, він проїжджає дві зупинки, за 15 кілометрів до тієї станції, де нам треба виходити, він зупиняється і знов не їде. Я вже не знаю, що робити, тому що там треба в мене півгодини, щоб стиканутися і пересісти в інший потяг. І ця халепа, вона знов не їде. Я не знаю, як я ловлю дзен. <laughs> Нам допомагає всі, хто може. Потяг доїжджає, і ми таки пересаджуємо. Коротше, ми виходимо на цій станції, пересаджуємося і їдемо. Я дивлюся станції, котрі ми на одній виходимо і далі пересідається, що той потяг їде до Хенгело, куди мені потрібно, і я можу вже більше не пересідати. Думала, що до Хенгело мені буде потрібно купити інший білет, тому що в мене є білет тільки по Німеччині. Мені його сканують і начебто все ок.
Далі висаджується ця жіночка, я її висаджую. Вона хотіла ще раніше вийти. Вона така просто панікерша страшна. Всіх задовбувала питаннями. Я кажу, що та ну досить же задавати всім питання. Ну, коротше, вона дуже така суєтна. І, коротше, я її висаджую, все добре. Потім знайомлюся з парочкою, з хлопцем і дівчиною. Вони розмовляють англійською мовою, я даю дівчині свій блочок на зарядку. І їм теж до Хенгела, але вони не знають, треба купувати квиток або не треба. І ми такі вирішили ризикнути, така маленька авантюра. Коротше, від тієї станції, де я жіночку висадила, до Хенгело 20 хвилин, тобто дуже поряд. Я ризикую і доїжджаю до Хенгело, все ок. Ура! У мене до Амстердаму там має бути потяг, але він затримується на 1,5 години. Oh my God, я заплуталась з платформою. І я питаю людей, ну де та друга платформа? Коротше, вони не знають. Я знайшла хлопчика, котрий молодець, сказав, що це потяг просто прибуває на другу, і це може бути або 2A, або 2B. Я така, ура! Нікого нема. Ні інформаційні будці, немає нікого. Білетна каса зачинена, нікого нема, тому що неділя, нічого не працює. Отам є будочка, іди туди і купи там квиточок. Я якось купила той квиточок. Думаю, хрен його, який мені потрібен. Знайшла до Амстердаму, купила квиточок, там були три різні, потяг мій затримується, що я пішла в туалет, кави попила, ну а що робити? Потім знайшла працівника, він мені, дякуючи Богу, що в Нідерландах всі нормально розмовляють англійською мовою. Він мене зрозумів, я його зрозуміла, він мені сказав, що ніхрена не чекай свій той потяг, котрий затримується, він невідомо, коли він буде. І їдь з пересадками, отой квиток, що ти купила, він класний, ти можеш на ньому їхати там в будь-яку точку. Я сідаю в потяг. Ура, алілуя, я їду. Але тут потяг починає знов затримуватись. Пересадка всього 6 хвилин. Я думаю, все, ну я не встигаю, і я знов запізнююся. Просто вже втратила 4 години, вже я втратила просто, вже просто втратила на цих потягах, котрі затримуються. Але цей потяг розганяється, молодець, і приходить вчасно. Я бігу з тим чемоданом. Добре, що я приїхала на 8-му платформу, а мені на 7-му. Я просто бігом біжу, залітаю в той потяг, місць ніфіга немає. Думаю, фіг з ним. Сідаю на підлогу і доїжджаю якось до Амстердаму. Виходжу в Амстердамі і думаю, Хвала небесам, що я доїхала. Виходжу, я бачу цю красу неймовірну і думаю, це саме те місце, куди я хотіла потрапити, тому що це любов з першого погляду. І зараз вам буду показувати Амстердам. Що хочу ще сказати? Люди тут худенькі, гарненькі, чоловіки такі гарні, без цих пивних пузів, всі на великах ганяють, всі такі спортивні, симпотні люди взагалом. Місто дуже красиве. І я просто в захваті. Музей Ван Гога, я потім вам його зніму зпереду. Ото консерваторія. Тут такий парк, де сидять люди. Там щось красиве, я піду подивлюся, що там. Що воно таке, тут якась сцена, і щось віщають українською. Дивіться, то б'ється українське сердечко. Ось воно таке. А то Рейхмузей. Це найбільший і такий центральний музей тут в Амстердамі. Але я вирішила піти тільки в один музей, музей Ван Гога, тому що, ну, це не дешево, скажімо так. Такий тут парк. Хоч трошки позаглядати, що тут і як. Там ресторанчик. Тут хол. Канали. Я сьогодні покаталась по каналам. І от такий величний музей. І велосипедний двіж. Я давно не бачила такої кількості людей на вулиці. Але це, напевно, ще пов'язано з тим, що карантин закінчився. Повідміняли багато де карантинні норми, і люди, ну, як скажені, просто гуляють. Нам, на жаль, наше свято відміни карантину зіпсували кляті рашисти. Ще трошки міста. Зараз пройдуся до Королівського палацу. Я там вже проїжджала, але не зупинялася ще. Це мадам Тюссо. Я не дуже фанатію від знаменитостей, щоб ходити і дивитися на їх воскові фігурки. А ось і сам палац. Такий трошки проти сонечка.
Хочу сказати, що я похоже на те, що я знов ненавиджу людей. Просто. Їх тут так багато. Там занурюєшся всі ці вулички. Там можна ходити, кружляти. Там дуже багато чого. А вночі там пропонують всякі такі штуки нелегальні. Концентрація краси зашкалює. Знаєте, от я ходжу, дивлюсь на це і думаю, що це залишки Ост-Індської компанії, де люди торгували, і в них були кошти все це будувати гарно. З однієї вузької вулички в іншу. Ти мандруєш тут, мандруєш. Амстердам надзвичайно далеко від України, це відчувається. Якось про війну вони думають менше. Ось тут добре видно, що фасади трошки нахилені вперед. Вони нахилені вперед для того, щоб з верхніх етажів, поверхів з верхніх спускати свої речі. От бачите, оце рівненьке таке, а оці нахилені. Щоб те, що ви спускаєте, не било вам стіни. Мені здається, що можна витратити просто цілий день, розглядаючи ці будиночки. Вони різні такі. Не знаю. Просто там отакий зараз. Вон, бачите, той крюк? От, на ньому спускали речі. Ну і зараз кажуть, що досі користуються цим. Ось тут цей будинок, в которому переховувалась маленька Анна Франк з її сім'єю. Вони там жили 4 роки. І, на жаль, сусіди їх здали. Всю сім'ю вбили, вижив тільки батько. Просто місто-музей. Без людей офігенно. Кц. А що там? Кц. А що там? Кц-кц.
Hey! Hey! Кс-кс. Hey! I want to see. Що там? <laughs> Hey! Я в музеї Ван Гога. Тут сувеніри. Зараз подивлюся на картини. Ван Гог дуже шанував простих людей і малював таких робітників, звичайних людей. Неймовірні кольори, і зблизька це просто мазки, а дивишся здалеку, і це неймовірна картина. Ван Гог обожнював поєднання жовтого та синього. Тож, що ми зараз побачимо? Впізнаєте? Це картина подарунок для його племінника, який заснував цей музей. Це неймовірний музей Ван Гога, який дуже мене вразив.
Я не дома, хватить. Якби я не виріс, за речі платить, я не мала дитина, вона далі не витратить, я гуляв.
Мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.